Звичайно, нам траплялися ситуації, коли працювали виїзні групи, які приїжджали додому, і вони їздили там три-чотири людини. Вони професійно працюють саме над психологічним тиском, над вами, над вашими близькими. Розбивали вікна, було таке. І подивіться, чи можуть вони бачити вашу телефонну книгу. Опа, вуаля! Звідки ж взялись номери телефонів у колекторів? Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі юридичної фірми ЛА Консалтінг. Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже цікаву тему, яка стосується колекторської діяльності в Україні. Це найболючіше питання, яке турбує кожного, хто колись брав кредити. І ми почнемо з того, що ж робити, якщо телефонують колектори. Справа в тому, що колекторська діяльність в Україні, вона регульована. І у нас є закон України про колекторську діяльність. Але будьте уважні, в дев'яноста дев'яти відсотках випадках вам телефонують представники ваших кредиторів, тих компаній, в яких ви кредитувались. Не так часто кредитори перепродають свої борги третім особам і не так часто вони додатково витрачають кошти для того, щоб заключити договір з колекторською компанією, яка буде стягувати з вас борги. Тому, скоріш за все, вам телефонують представники ваших кредиторів. Через який же час вони телефонують? Як показує практика, в фінансових компаніях працює декілька відділів стягування. Перший відділ стягування, як правило, називається Soft Collection. Це ті люди, які займають посади менеджерів, і вони просто телефонують вам нагадати про ваш борг, спитати е, доброзичливо, чому ви не оплачуєте, коли можна очікувати оплату. Soft Collection, як правило, включається з там, перших днів просрочки. <clears throat> І після того, як просрочка у вас перевалює за місяць, підключається вже е, відділ стягування, який функціонує у внутрішній структурі вашого кредитора. Відділ стягування, він складається з тих самих менеджерів, але вони професійно працюють саме над психологічним тиском, над вами, над вашими близькими. Вони телефонують вже не тільки боржникам, а третім особам. Звідки колектори беруть номери телефонів? Як правило, колектори користуються купленими базами номерів телефонів. Я чув, що є така база Піран'я. Я впевнений, що компанії між собою обмінюються. І, як показує практика, більшість клієнтів дають дозволи на використання своїх контактів, коли встановлюють додатки банків, коли встановлюють додатки <clears throat> мікрофінансових компаній. Зайдіть, будь ласка, у свій, свій додаток Зеленого банку або Чорного банку. Ви зрозуміли, про кого я кажу. Як правило, юристи беруть за консультацію на цю тематику від тисячі гривень. Вам вона буде коштувати лише один лайк. Будь ласка, поставте цей лайк, а для того, щоб не пропустити цікаве відео, можете ще й підписатися на наш канал, там дуже багато корисного матеріалу. І подивіться, чи можуть вони бачити вашу телефонну книгу. Опа, вуаля! Звідки ж взялись номери телефонів у колекторів? Задумайтесь над цим питанням і будьте обережні. Переходимо далі. Я склав невеличкий список найболючіших тем, які задавали мені мої клієнти. <clears throat> Почнемо з того, що е, часто питають, через який час колектори подають в суд. Є така е, практика, що колектори чекають максимум, щоб стягнути і нарахувати вам і відсотки, і штрафи, але не перейти за <clears throat> просрочення терміну позовної давності. Термін позовної давності у нас в Україні три роки, але з моменту закінчення сроку дії договору, не з моменту підписання. Немає такого чудодійного е, якогось методу списання боргів, як пройшло три роки, ви нічого не винні. Кредитори теж не дурачки, у них функціонують юридичні департаменти, які слідкують за тим, щоб встигнути подати в суд до того, як пройде три роки з моменту закінчення сроку дії договору. Це може бути і швидше, але по закону це так. І воно функціонує не тільки в кредитних спорах, в цілому. У сторін договору є три роки для того, щоб подати в суд позовну заяву і поскаржитись на невиконання умов договору. І що ж робити, якщо колектори вже подали в суд? В такому випадку вам в першу чергу потрібно проаналізувати, чи відповідають їх позовні вимоги умовам договору, який ви підписували з вашим первинним кредитором. Якщо це вже вторинний кредитор, якщо це фінансова компанія, яка ваш борг перекупила, ну це називається передача права вимоги за кредитним договором, то в такій компанії повинні бути підтвердження передачі такого боргу від первинного кредитора до вторинного кредитора. І дата підписання договору про передачу, вона повинна бути не раніше, ніж дата якою ви укладали договір з первинним кредитором. До чого я це веду? З моєї судової практики складалася ситуація, коли нам вдавалося повністю оскаржити вимоги кредитора лише за рахунок того, що фінансова компанія номер один і фінансова компанія номер два, умовно первинний і вторинний кредитор, вони підписали такий рамковий договір, що вони будуть всіх своїх боржників з компанії один перекидувати на компанію два, і компанія два буде подавати в суди. Але вони його підписали умовно там п'ять років тому, коли тільки починали цей бізнес. А наш клієнт взяв кредит три роки тому. І вийшло так, що е, ми доказали в суді, що договір, який вони заключили про передачу всіх кредитів, він не розповсюджується на нашого клієнта, бо він був раніше підписаний, ніж наш клієнт взяв е, кредит в компанії номер один. Тобто компанія номер два не мала ніяких прав на те, щоб подавати в суд по цьому боргу. Запам'ятайте це. Але якщо у вас немає юридичної освіти, практики адвоката, то краще зверніться просто до юридичної фірми, і вам це буде набагато ефективніше почути думку кваліфікованого юриста. Можете звернутися не обов'язково в нашу компанію, можете в декілька компаній, але я вам нагадую, що самостійно з цією проблемою буде боротися досить важко. Тому давайте перейдемо до наступних блоків питань, які стосуються вже їхніх активних дій. І таке часте питання, чи можуть колектори приходити додому. Ми починали свою юридичну практику ще задовго до того, як колектори діяли в рамках законодавства. І, звичайно, нам траплялися ситуації, коли працювали виїзні групи, які приїжджали додому, і вони їздили там три-чотири людини. Як правило, вони брали жінок, як би це дивно не було, брали жінок, тому що жінкам, <laughs> простими словами, не будуть бити морду. Е, ці жінки е, спочатку там стукали в двері, там питали, коли повернете. Це робила компанія, там Готівочка точно робила, ще якісь контори робили. Але я пам'ятаю на своїй практиці, що були такі виїзні групи. Ніхто там руки не заламував, ніхто там коліна не ламав, це були лише, скажімо так, фізичні нагадування. Е, якихось жорстких дій, прям там, щоб побиття або ще щось, я не чув, особливо по маленьким боргам, які офіційно були оформлені в мікрозаймах або банках. Я бачив, коли МФОшки е, розбивали вікна, було таке. Бачив, коли розклеювали е, по під'їздам різні листовки, розшукується боржник. Бачили, бачив, коли розмальовували балончиком двері. Ну, ось такий був, скажімо так, це було таке сіре е- стягування, не прям чорне, коли фізичну силу застосовують, але все одно неприємно. Найчастіше Колектори додому не приїжджають, особливо зараз, в такій складній ситуації, дуже складно знайти, мабуть, фінансовим компаніям такі виїзні групи. Але що ж робити, якщо ви попали в той виняток і до вас все-таки приїхали? Ні в якому випадку не потрібно спілкуватися без адвоката з представниками якихось там фінансових компаній. Це можуть бути шахраї, і ви маєте право відмовитись від такого спілкування. А краще за все зателефонувати в поліцію і сказати, що з вас вимагають кошти. Поліція приїде, можна написати заяву про вимагання. Це буде краще, ніж ви будете з ними один на один щось обговорювати, або ще вас заставлять щось підписати, продавати і так далі. Такі варіанти комунікації, вони можливі лише з дозволу боржника. Тобто кредитор не має права просто сам являтися. Якщо колектори жорстко телефонують і вимагають по телефону повернути борг, тут є декілька механізмів спілкування з цими колекторами. По-перше, ви повинні перевірити, хто вам телефонує, представник якої компанії, і записати це на диктофон. Встановіть собі одразу якийсь додаток, який дозволяє фіксувати ваші розмови. І попереджайте представника фінансової компанії, що розмова записується. Він, скоріш за все, теж записує цю розмову, і попросіть назватися. Якщо він не називає своє прізвище, він має право цього не робити, попросіть назвати внутрішній номер і назву компанії. Якщо він це назве, він вже не буде спілкуватися з умовами порушення якихось там етикету спілкування або погроз. Але якщо він не називає і не каже, хто вам телефонує, то можна таку розмову взагалі не продовжувати, ви маєте знати, з ким ви спілкуєтесь. Це саме стосується переписок. Якщо вам пише якийсь лівий номер, коли ти повернеш борг, починає якось давити на вас, е- сміливо задавайте питання, попросіть надати документи. Якщо це пише «я представник компанії, там, умовної там, рогата копита», скажіть, надайте, будь ласка, підтвердження, що ви дійсно маєте право на е, представлення інтересів цієї компанії. Він може показати, е, наприклад, довіреність, він може показати е, якийсь трудовий договір, розпорядження, але в будь-якому випадку, якщо цього не надають, блокуйте такі номери, не спілкуйтеся, тому що якщо вони ловлять вас за ці ниточки, що ви відповідаєте на питання, якщо вони вам скидають якусь там тригерну фотку, якийсь калаш або ще щось, і ви на це відповідаєте, то вони будуть тиснути на болюче місце, скажімо так. Основна їх специфіка роботи – це психологічний тиск. Спочатку вони капають на мозги боржнику. Ну, зрозуміло, чому це вони роблять, це їхня робота. Далі вони починають відпрацьовувати третіх осіб. В першу чергу, як показала моя юридична практика, турбують батьків. Батьків та родичів, тому що, скоріше за все, якась мамочка за синочку піде і занесе денежку. Але е, не треба на це піддаватися ні в якому випадку, якщо ви вже стали, скажімо, родичем тої особи, яка набрала кредити, не треба за нього платити. Ви зробите тільки гірше, вони зарахують ці гроші непонятно як і будуть далі з вас їх вимагати. Не робіть цього. Взагалі, якщо така ситуація, третя особа, вона е, може не спілкуватися з представниками компанії, а цим компаніям заборонено сповіщати третіх осіб про наявність такої заборгованості. Я вам спеціально зараз процитую норму законодавства, яку ви можете собі записати і нею користуватися. Це стаття двадцять п'ята, частина восьма Закону України про споживче кредитування. І в ній зазначається, що кредиторам забороняється будь-яким чином повідомляти третіх осіб про заборгованість споживача. Тобто вони не мають права законом передбаченого, навіть якщо ви залишили якийсь там номер телефону, телефонувати і розказувати про е, ваші борги. Якщо це представники, е, наприклад, факторингових компаній, які дійсно викупили право вимоги, задається питання, за скільки вони купують кредити, за скільки колектори купують кредити в банків. І це питання е, відкрите, <laughs> тому що частіше за все, якщо кредитор самостійно не зміг стягнути з вас заборгованість, то скоріше за все рівень кредитного портфеля дійсно знищує, е, поніжається, скажімо так. Як це відбувається на практиці? Видається, наприклад, там, мільйон гривень кредитів. Умовно. В цьому мільйоні гривень е, дрібні кредити там, по десять тисяч. Вони одразу видали кредити, нарахували скажені відсотки, там в доброму випадку тридцять відсотків людей платять ті, ті штрафні санкції, ті відсотки виплачують нормально. Далі йде категорія людей, яка йде в просрочку, але виплачує. Вони їм на просрочку нараховують ще пеню. Потім йдуть люди, які не виплачують, уходять в просрочку, але погоджуються повертати після того, як на них тисне фінансова структура. І після того, як вже е- сформувався пакет неповернутих кредитів, наприклад, там сорок відсотків або тридцять відсотків отказників, ті, хто не хочуть повертати добровільно, формується вже такий портфель неповернутих кредитів, з якого е- пробують стягнути кошти вже фінансові компанії. Як вони це роблять? Так, як я вам казав, спочатку е- погрожують, потім пишуть, телефонують. Ми зараз будемо проговорювати, як же можна зарадити цьому.
Якщо вони вимагають не ваш борг, а чужий борг, в такому випадку ви повинні їм, е, представникам цих компаній, сказати, що ви не давали згоду на обробку ваших персональних, контактних даних, і у випадку повторної телефонної розмови будете скаржитись в Національний банк України. Це найкраще, що ви можете їм сказати. Е, чи можуть вони нараховувати відсотки за такі, саме колектори, за такими кредитами? Дивіться, якщо термін кредитування вже сплинув, тобто ви брали кредит на рік, <clears throat> але по факту вже пішов другий рік і ви там в просрочці, то не можуть нараховувати відсотки після сплину терміну кредитування. Штрафні санкції можливо нараховувати, треба дивитися уважно ваш договір. І е, якщо вони вже з вас вимагають кошти, то подумайте, чи варто з ними домовлятися, чи варто чекати на суд. Тут, е, скажімо так, палка двох кінців, тому що судові витрати, як правило, кредитори можуть включити ще й е, послуги своїх адвокатів. Як це відбувається? Кредитор, наприклад, фінансова компанія «Рогата копита», подає на якогось Василя Васильовича і каже: Василь Васильович винен нам е, там, сто тисяч гривень. З них ми йому видали кредитів на тридцять, ще е, на тридцять це е, відсотки, наприклад, шістдесят. І ще ми витратили сорок тисяч гривень на наших адвокатів, які е, стягували цей борг. Ось у нас є договір з адвокатами, тому е, попрошу суд стягнути з боржника загалом всі ці витрати. І тут, е, якщо ви не будете захищатися, то шансів е, оскаржити їх вимоги майже немає, тому що суд, е, якщо людина не проявляє ніяку активність щодо оскарження боргу, вона, суд не буде витрачати на вас час. Це не так, як ви дивилися в фільмах, де сидить там суддя в мантії, в паріке і лупить молоточком по, по столу для того, щоб винести якийсь там вердикт. В Україні це трохи по-іншому працює. Суд – це конвейер. Можливо, вашу справу суддя навіть не буде читати, це буде робити його помічник. Скоріше за все, так і буде. Помічник подивиться, що є позовна заява, далі почекає, не дочекається, якщо у вас немає адвоката, ніякого відзиву, аргументації незаконності нарахування і поставить вимоги, вимоги позивача задовольнити. І далі така справа вже прийде вам у вигляді рішення. На оскарження рішення, звичайно, буде ще тридцять днів на подачу апеляційної скарги. Але апеляційна скарга, вона оскаржує рішення суда першої інстанції. Тому краще за все боротися з самого початку. Якщо вам в Дії вже прилетіло повідомлення, що на вас подають в суд, одразу треба звертатися до юристів.
І тут постає питання, як же вибрати хорошого юриста? В нашій юридичній фірмі ми допомогли виграти більше двохсот судів за минулий рік. І з кожним клієнтом ми підписуємо офіційний договір, як того вимагає закон України про адвокатуру. І в цьому договорі ви можете в додатку «Дія» перевірити оригінальність наших підписів, щоб знати, що ви працюєте саме з нашою компанією. Всі оплати по договору вони мають проходити на офіційний розрахунковий рахунок юридичної фірми. Не переказом на карти, не оплатою через сайт, а саме офіційним платежем за договор. І, і тільки тоді шанс того, що ви будете працювати з справжнім юристом, який доведе справу до кінця, він буде максимально високий. Якщо колектори не е, перестають вас домагати, а включають ще й автодозвони, навіть після того, як подали заяву в суд або ще не подавали, ці автодозвони, вони справді е, дуже надокучають. Можна звернутися до оператора, сказати, що з такого та з таких номерів е, спам продзвони, це телефонний флуд такий. Він може попробувати оператор на це зреагувати, але шансів дуже мало. Можна звернутися до поліції з заявою про вимагання. Але якщо у вас не буде достатньої доказової бази, ви не зможете підтвердити, що ваші права порушуються, то в цілому навіть поліція не буде зацікавлена в роботі в такій справі. Так, можуть відкрити провадження в будь-якому випадку, якщо пишеться заява, провадження відкривається, але воно буде потім закрите за сроками давності. Тому, що потрібно робити в таких випадках? Потрібно продумати стратегію свого захисту. Потрібно реально оцінити, яка у вас сума боргу. Якщо ви там е, винні десять тисяч гривень, умовно, а вам нарахували двісті або сто, або п'ятдесят, то є смисл попрацювати з юристом, тому що з вас вимагають занадто багато. Е, ви можете спитати, які відсоткові ставки максимальні в Україні. Якщо ви почули десь е, міф про те, що сума відсотків не може бути більше, ніж тіло кредита, то, будь ласка, зніміть лапшу з ушей. Такого немає. Тільки в минулому році було введено обмеження по відсотковій ставці. На сьогоднішній день це обмеження один відсоток в день. Це тільки по відсоткам. Це, е, ви можете подумати, що це е, і, і штрафи, і відсотки, це відсоткова ставка один відсоток в день максимум. Тобто триста шістдесят п'ять відсотків в рік можуть нарахувати. Тобто навіть з десятки вам тридцять, шістсот можуть нарахувати, якщо ви там погодились на якісь договори, неуважно їх читали. Але е, є ще такі е, механізми, які дозволяють в суді навіть визнати частину договору незаконною. Як це відбувається? Є, зараз я вам процитую, е, принцип співрозмірності.
Е, і він викладений у постанові Великої Палати Верховного Суду, де зазначено, що неустойка перетворюється на несправедливо непомірний тягар для боржника та джерело отримання невиправданих додаткових прибутків для кредитора. І це закріплено ще в четвер... частині четвертій статті сорок другої нашої Конституції. І споживач в такому випадку, він виступає як слабкіша сторона і підлягає особливому правовому захисту. І такий захист інтересів споживача, він узгоджується положенням резолюції Генеральної асамблеї ООН. Тому, друзі, якщо у вас склалася ситуація, в якій ви не можете е, дати собі ради з тими кредитами, якщо ви не розумієте, як правильно поводити себе з колекторами і захищати, е, у вас є е, унікальна можливість отримати від мене інструкцію подачі скарги на вашого кредитора через сайт Національного банку. Як показує практика, за таку інструкцію компанії там просять там, по тисячі гривень мінімум. У вас є можливість отримати її безкоштовно. Що для цього потрібно зробити? По-перше, поставити лайк на це відео. По-друге, потрібно підписатися на наш YouTube канал. І третє, перейти за посиланням а, під цим відео, пройти невеличке опитування для того, щоб ми розуміли, з якою справою доведеться працювати. І наш адвокат проведе вам безкоштовну юридичну діагностику вашої кредитної історії, ваших кредитних договірів і від мене подарує інструкцію, по якій ви зможете самостійно поскаржитись на ваших кредиторів і припинити дзвінки. Тому е, дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь і реєструйтесь за посиланням. До наступних зустрічей!